Слава Україні! п'ятнадцяте листопада двадцять другого року. До вашої уваги гібрид між дереном звичайним і дереном Cornus officinalis, дереном лікарським. Висить до Нового року. Має цілющі властивості, більш подібний вже до Cornus officinalis, але такий проміжковий варіант. Практично вже кизила жодного немає, а є оцей гібрид. І пізніше вже зимою покажу ще вам Cornus officinalis. Ну, ось така ягодка не дуже велика, ну, але була засуха, вона зазвичай до трьох сантиметрів, в цьому році до двох. На цьому, але добре тримається, має гарні лікувальні властивості. Можна робити такі, споживати як профілактично сезон грипу, різних захворювань. О, саме отакі червоненькі таблеточки висять в цю пору. Тож, тримаємося, міцного здоров'я усім, все буде Україна!